Дорогі мої волинянки, донечки, онученьки, бабусі, матері, просто чарівні жінки. Ось і наступає свято весни, свято молодості, краси, свято жіночності, свято восьме березня. І попри всі суперечки навколо цього свята, я думаю собі так, якби його не було, його треба було б придумати. Тому що насамперед перед цим святом мобілізуємось ми, чоловіки. Ми раптом згадуємо, що ми мужчини. Ми раптом згадуємо, що ми маємо вділяти увагу, посміхатися, дарувати квіти, робити все напередодні цього дня і в цей день, щоби, щоби відчути себе чоловіками, бо без вас, без жінок, без чарівних, без коханих, чого ми варті? Для чого ми на цьому світі? Жінка – оберіг родини, жінка – оберіг кохання, жінка – оберіг життя. Так, так задумав Господь. Так трапилося в цьому світі, і нам завжди, коли нам добре і погано, коли нам радісно і сумно, хочеться прибитися до вас, до вашого плеча, до того берега, який я називаю берег любові, берег кохання, берег надії. Дорогі жінки, ми в величезному неоплатному боргу перед вами, і кожен з нас, як чоловік, і держава в цілому, ми не додаємо вам сьогодні того, на що ви заслуговуєте, чого ви варті, і, власне, що повинна мати достойна жінка в теперішньому суспільстві. Не додаємо. Але в цей день я хочу вітати, просити пробачення, звичайно, і вітати. Вітати вас, стареньких бабусь в хустинках з сивим волоссям, зовсім маленьких, які народилися сьогодні вранці в нашому, наших родильних будинках. Я хочу вітати щасливих матерів, юних студенток, школярок. Я хочу вітати всіх вас, наші матусі, наші бабусі, наші доченьки, онученьки. Я хочу вітати і бажати вам насамперед розуміння і кохання, кохання і розуміння, розуміння ваших рідних і близьких, розуміння того, тої оцінки вашого труда невидимого, створення наших українських родин, затишку в них. Я знаю про те, що без вас нічого не було б на цьому світі. Я це знаю. До чоловіків бути коханим – це прекрасно. Коли тебе кохають, коли тобі посміхаються, коли тобі кажуть слова, слова любові, кохання, коли тебе поважають жінки, це здорово, це правильно. Але, мужчини, віддавати кохання, кохати – це дуже відповідально. І це ще більше щастя. Тому кохайте і будьте коханими, чоловіки і жінки, великі і малі. Я вкладаю в цей зміст Саме ті слова, які мав Господь Бог в своїх проповідях. Любові. Любові всім вам, любові, віри, добра і надії. Ви такі чудові, ви такі чарівні. Ми вас любимо, ми вас шануємо, ми пишаємось вами, ми вклоняємось вам. І ще раз, і ще раз просимо пробачення. Хотів би завершити словами, відомими словами. Пробачте за російську мову, але так я звик. Це хороші слова. Послухайте їх. И только то усталое плечо простит сейчас, да и простит еще. И только те усталые глаза простят все то, чего прощать нельзя. Прощайте, вірте нам, ми вас любимо, ми вас кохаємо, ми вас шануємо. Ми вам вклоняємось в цей день, даруємо вам найліпші слова, найліпші наші посмішки, наші квіти і наше кохання. Зі святом вас, волинянки, волиняночки, зі святом всіх вас. Я вас люблю, ми вас любимо. Слава волинянкам! П'ю за вас!